До того, що державу доводиться примушувати виконувати ті зобов'язання, які держава сама на себе взяла, ми давно звикли. Питання, чому на лікування дорослих і дітей за кордоном витрачається грошей менше, аніж лише на оздоровлення депутатів, також не підіймається. Все і так всім зрозуміло. А кошти на лікування дітей від важких захворювань збирають громадські організації. Проте не все так безнадійно. Якщо поставити собі за мету, то можна досягти того, щоб держава почала виконувати свої зобов'язання, принаймні для вашої цільової групи. Прикладом такої перемоги є ініціатива «Наші діти», яка добилась того, що вперше в історії України у бюджеті на 2013 рік кошти на ліки для важкохворих маленьких пацієнтів виділено майже на 100% від потреби.
Власне, якщо в 2012 році було виділено лише 41% від потреби, то зараз ну, майже 100%, тобто ну, це не цілих 100, але в 2,5 рази збільшено фінансування.
15 лютого 2012 року група волонтерів оголосила про старт громадянської кампанії «Наші діти». До неї долучилися батьки хворих дітей, лікарі, журналісти. Тоді спільну заяву з чіткими вимогами до влади підписали 20 громадських організацій, більшість серед яких не мали прямого відношення до медицини, але добре зналися на інформаційній та юридичній роботі. Учасники громадської кампанії взялися контролювати будівництво нового корпусу в Охматдиті, а також наявність ліків у відділенні онкології та онкогематології, чому сприяли налагоджені контакти з членами опікунської ради.
Для того, щоб забезпечувати найважчі напрямки, це спочатку допомогти державі її проконтролювати.
Допомагали державі по-різному, причому одразу в кількох напрямках із чітким розумінням спільної мети. Наприклад, коли у 2012 році компанія-постачальник підняла ціну на тімоглобулін на 917 гривень, добровільці втрутились, вирішивши цю проблему. Причому для зниження вартості виявилось достатньо просто написати обґрунтованого листа до центрального офісу компанії. Та, на жаль, проблеми всередині України лише листами вирішувати не вдалося.
І довелось влаштовувати показові масові акції.
Тобто волонтери проводили акції, зокрема під Міністерством охорони здоров'я біля Охматдиту. Журналісти про це активно писали, підтримували. Експерти, які розуміються в ліках, в цінах, брали участь в різних тендерних засіданнях, в переговорах з владою.
Інформаційний вибух стався вже влітку, коли ліки для онкохворих дітей практично перестали надходити, а Мінздрав бадьоро звітував, що все в галузі нормально, а необхідні препарати залишились ще з минулих років. Міністерські чиновники навіть спробували потайки від учасників кампанії «Наші діти» провести прес-конференцію, щоб розповісти свою версію щодо забезпечення медикаментами.
Поставка в договорах передбачена саме з урахуванням залишків по минулому році. І на сьогодні залишки становлять близько 30%. Як на зараз ми не бачимо таких проблематичних точок щодо нестачі ліків.
Але шила в мішку не сховаєш. І чиновників зустрів повноцінний пікет. Волонтери і батьки наочно продемонстрували журналістам, яка насправді ситуація з критично необхідними ліками.
Якщо в країні все так добре з ліками, чому волонтери і батьки по всій країні шукають по 100 тисяч гривень мінімально на ліки?
В результаті ЗМІ приділили значно більше уваги протестувальникам і батькам, котрі демонстрували документи, з яких було чітко видно, що десятки і сотні тисяч гривень на боротьбу з найстрашнішими захворюваннями оплачують батьки та благодійні організації. Такий гучний скандал, тим більше напередодні виборів, став дуже зручним фоном для конструктивного діалогу. В результаті переговорів, більше схожих на ультиматум владі, вже через 15 днів з'явилось доручення президента Віктора Януковича в держбюджеті на 2013 рік забезпечити 100% фінансування потреб онкохворих дітей. Була також вказана очікувана сума. Після цього громадськості довелося лише проконтролювати, чи врахують це доручення під час формування бюджету. Тож, системно взявшись за вирішення проблеми, небайдужі люди можуть не лише досягти безумовної перемоги, але й примусити державу звітуватись перед собою, навіть не маючи офіційної реєстрації.
МОЗ зараз нам кожного тижня на почту всіх членів опікунської ради ми отримуємо перші в країні всі сроки поставок, де які ліки будуть, коли вони будуть, за яких умов. Вони нам звітують опікунській раді, ми навіть не зареєстровані, щоб ви знали. Ми є волонтери. Тобто у нас реєстрація – це тим, що генеральний директор Охматдиту підписав наказ, що да, таку затвердити, що є така наявна опікунська рада.
Проте досягнута перемога – то лише крок на шляху до великої мети, яку поставили перед собою і організатори кампанії, і волонтери, досягненню якої сприяють журналісти і просто небайдужі люди. Адже всі ми прагнемо жити серед здорових та щасливих людей. Так, 216 мільйонів гривень на потребу онкохворих дітей з'явились завдяки дорученню президента.
Але само це доручення з'явилось завдяки активним діям групи людей, ядро якої складали від 5 до 10 чоловік.